Друзі, мої вітання на календарі п'ятнадцяте жовтня. Ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог та політичний експерт. Сьогодні у нас в гостях. Саме з ним будемо обговорювати найактуальніше та найважливіше і найцікавіші новини. Пане Тарасе, без довгих вступів, вітаю, рада вас бачити і дякую, що вкотре знайшли час і можливість.
Доброго ранку.
Хочу розпочати із заяв Трампа, зокрема, їх було багато. Процитую американського президента. Ви знаєте, що у них довгі черги за бензином зараз в Росії. Хто думав, що таке може статися? І ось раптом їхня економіка починає руйнуватися. Я хочу для них, тобто для росіян, добра. Я мав хороші відносини з Путіним, але він просто не хоче закінчувати цю війну. Я повинен віддати належне. Хто б міг подумати, що Україна зможе воювати з Росією чотири роки і фактично її зупинила. Тобто, що українці зупинили а, росіян. Е, так, пане Тарасе, давайте розпочнемо з того, що говорить е, Трамп про те, що він мав хороші стосунки з Путіним. Які зараз стосунки у Трампа з російським диктатором? Чи звони, чи змінилися вони і наскільки? Що загалом зараз, як ви вважаєте, з політичної точки зору, як політолог, політтехнолог, вірніше, е, яким зараз є Путін в очах Трампа?
Ну, судячи з того, у Трампа взагалі зі всіма добрі стосунки. Да?
Угу.
Е, я думаю, що найкращі стосунки, звичайно, у нього з Китаєм. Краще бути не може. Ну і що, що там іде торгівельна війна, але так, так. Ну, давайте, я вважаю, що це позиція а, бізнесмена і позиція будь-якого політика, який хоче йти на перемовини і про щось домовлятися. А, тобто, тра, а, політик, ну, він розуміє, для того, щоб про щось домовлятися, треба мати принаймні або нейтральні, або добрі стосунки.
Угу.
Тільки він вкладає в це питання в те, що він там буде, наприклад, сидіти і потакати будь-яким побажанням Путіна. А в розумінні Трампа це означає, що є простір для розмови, а простір для розмови, його логіка а, полягає в тому, що можна про щось домовитися, це що логіка американців, а, тому що загалом та бізнес – це краще, ніж війна. І виходячи з цього, він так, він так дивиться і на речі, і так говорить, тому що він не виходить з так, так званої ціннісної, ціннісної позиції, що ти, я тебе призначив поганим хлопцем, так, і відповідно ми з тобою не будемо розмовляти. Ні, позиція а, і політики Трампа полягає в тому, що а, а, В цьому світі, ну, знаєте, немає добрих і поганих. Так? Вони всі, всі по ситуації, знаєте, як в тому анекдоті з Одеси. <laughs> Ви за кого? Я по ситуації. Так, так і тут.
Мгм, мгм.
Да, він виходить, виходить з того, що а, можуть бути різні ситуації, і, відповідно, можуть бути різні тактичні альянси, які дозволяють просувати, ну, конкретні речі, які просуває, припустимо, Трамп. А, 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 судячи з того, що ми побачили, а, вони а, зробили пропозицію, зробили пропозицію Путіну, яку Трамп вважає дуже щедрою. А, що давайте зупиняємося по лінії розмежування і далі будемо щось далі е, робити і говорити, умовно кажучи, те, що от вони роблять, намагаються робити в Газі, наприклад. А, так і тут. Але ж а, він бачить, що він стикається абсолютним а, непорозумінням, тому що у Путіна то зовсім інша логіка. У Путіна, якщо йому не, не дали по голові, ніхто йому не стріляє, умовно кажучи, це прояв слабкості, якщо з тобою йдуть на перемовини. Тоді а у росіяни ж там в голові немає ніяких гальм, а вони починають думати, якщо немає, а, що з ними йдуть на перемовини, значить це прояв слабкості. Треба завищувати ще ставки для того, щоб щось, щось виторгувати в даному випадку. Але проблема в тому, щоб грати таку гру, треба мати конкретні, користуючись, користуючись термінологією шановного Дональда Фредовича, конкретні козирі.
Так.
А Трамп бачить, та козирі, козирів то немає, козирів все більше України, це раз.
Мгм.
А і друге, він бачить, що, ну, для нього ж це смішно, ви там нафту <laughs> експортуєте, а тепер за бензином стоїте, да? І не говорите, хто у цьому винуватий, да? А, і так далі. І то, звичайно, що він бачить, що а, о, о, все менше і менше є про що говорити з росіянами. <laughs> Дивіться, вони навіть проігнорували їхню а, розмову, давайте обговорювати скорочення ядерної зброї. А, такий, такий, завжди така позиція росіян, давайте щось проговоримо, ну, принаймні по скороченню ядерної зброї, тому що з американцями поки що залишається тільки про це говорити. А американці навіть на це від, не відреагували, тому що розуміють просту річ, так а, навіщо перепідписувати, підписувати той договір, ви і так будете скорочувати ядерну зброю, тому що у вас елементарно грошей немає. А, тобто це не був аргумент для Трампа, ну і він продовжує а, йти в цьому фарватері, плюс зовнішній контекст помінявся, він бачить, що комбінація факторів помінялася, а, що вигідніше вже стає і допомагати Україні. Україна суб'єктність показує, а, в України є що взяти, ну, правда, не наші гроші, а європейські, але є що взяти. Тобто під приводом України можна викачати з європейців, наприклад, ще пару мільярдів доларів для для американського В П К.
Мгм.
Нормально? Нормально. І тому, тому у Трампа, звичайно, дуже, дуже добрі стосунки там, да, зі всіма. Бо пам'ятаєте цю історію, коли після того, як європейці сказали, що готові витрачати там три з половиною відсотки В В П, готові до п'яти а, відсотків, у Трампа різко помінялося ставлення до НАТО. Що, виявляється, це не така тухла організація. Виявляється, там, в принципі, непогані пацани зібралися там, да, <laughs> і так далі. Ми вже готові десь захищати, тому що в нього зовсім інша логіка, яка може більш адекватна в цьому світі, враховуючи тиск Китаю, враховуючи те, що сформувалася ця вісь зла, Росія, Китай, К Н Д Р та е, Іран, наприклад. Да? От і так, так він діє, така у нього манера.
Тоді, як ви вважаєте, е, е, яким бачить Путін Трампа, саме е, як його, ну, фактично колегу, як американського лідера, не в контексті перемовного процесу, а як от політичного діяча?
Ну, Путін, як і будь-який КДБшник, вважає всіх навколо лохами, да, що їх можна розвести на довіри. Да? Тобто це така а, набір, набір способів, які а, він маніпулював там тією самою Європою, тому що, ну, бачу, що там зовсім лохи, да?
Мгм.
А от, а, та, і, та іншими цими, вважав їх слабаками, які не спроможні йому відповісти, поставити його на місце. Але проблема в тому, що Трамп – це зовсім інша людина, він не сам готовий ще різню влаштувати, якщо йому щось не сподобається. І тут виявилося, що той інструментарій Путіна, який він активно застосовував, який працював, наприклад, на Ангелу Меркель, на багатьох європейських політиків, він там був працюючим, то тут же це не працює. Це вже не працює, тому що тут зовсім інше. Навіть з Обамою і Байденом у нього краще виходило. А тут виявляється зовсім інша історія, що треба а, а, по-іншому підходити. А проблема в тому, що тоді та він міг, це все ж трималося на міфі про велику та незламну а, російську армію, да, яка готова була лякати, яка була підкріплення бомбардуванням Сирії і так далі.
Мгм, мгм.
Так Україна ж розвіяла цей міф. І тепер е, Путін намагається діяти старими методами в зовсім іншій ситуації, коли всім очевидно, а всім очевидно, що важелів впливу у нього стає все менше і менше. Тим більше, дивіться, що, що зараз відбувається. Ну, окрім бензину, що експорт зникає, А от по, після домовленості по Ізраїлю ціна на нафту стала падати, вже шістдесят два долари.
Мгм.
А, тобто, вважайте, ще менше стає вони заробляти. Далі, а, дуже близька, я думаю, що і гром-, світова громадськість до світлої думки, навіщо їм взагалі Росія? А, а навіщо воно взагалі існує? А що такого унікального воно вже виробляти, що може бути а, такого, якщо воно зникне, наприклад, з ринку нафтового, чого раніше навіть не думали, що це можливо. А тепер виявляється, що такі світлі думки починають відвідувати, всі починають рахувати, а чи зможемо ми компенсувати, а що, а що буде, якщо ми зробимо, а що ми втратимо, якщо ми зробимо це, а що, ну це такі, знаєте, от є швидкий м- квадрант Декарта називається, це чотири питання, які дозволяють оцінити швидко ситуацію, а, і дати конкретні відповіді, навіть в довгостроковій перспективі.
Мгм. Мгм.
Умовно кажучи, що ми а, отримуємо, якщо це зробимо, якщо ми, що ми отримаємо, якщо це не зробимо, що ми втратимо, якщо це зробимо, і що ми втратимо, якщо це не зробимо. Оце прості чотири запитання, а, от, вони дають а, такий інструментарій, який дозволяє в перемовинах швидко оцінювати ситуацію, так, коли особливо тебе підштовхують до чогось, і ти чого, цього не хочеш. А, і ну, в такій а, оцінки, оцінки будь-яких дій в житті, в тому числі. А це, те, знаєте, те, що називається тестування реальності. Так і тут. Зараз всі починають приходити до, ну, багато хто, а навіщо Росія взагалі потрібна? І коли це, і це питання починає звучати, починає звучати, що дуже, дуже є великою неприємністю для росіян, тому що вони та намагалися зіграти в Трампом якісь е, е, речі, ну, думаючи, що за ними стоїть оцей міф про велику російську армію, про великі перемоги, які в дійсності, ну от у американців було, того ж Трампа, пам'ятаєте, він часто говорив, ну от вони виграли війни, там Наполеон, Гітлер, вся ця набір цих російських народних матрьошек, да, про непереможну російську армію, яка завжди вигравала, хоча це не так. Це було, але вони переоцінили ситуацію, переоцінили ситуацію, бачиш, що е, зараз зовсім інша ситуація, е, і козирів немає, а Україна ракетки вже робить, а довбає по території. Тут, тут виявляється, що е, краще Україну тримати, ну, під контролем, тому що Україна може поміняти всі розклади в Європі а, своєю той самою ракетною програмою, тому що а, це дасть можливість виробляти дешевше ракети, ніж американці. Так що так це про так я бачу ситуацію на даний момент, і тому американці починають туди рухатись.
Мгм. Мгм.
Це не означає, що вони не приймуть якусь пропозицію, якщо якась надійде з Кремля. Але я не вірю, що це не йдеться, що Путін буде при владі. Я вважаю, що Путін не, не поміняє ніяку позицію. Він буде воювати до кінця, він буде намагатися, ну, обстоювати свою точку зору, тому що так побудована російська влада.
Тарасе, ви говорите про тестування реальності. Фактично можна говорити правильно, що це один із сотень тих інструментів, які можуть використовуватись під час переговорів. Зокрема, нагадаю нашим глядачам, що в Тараса є курс щодо перемовного процесу, називається «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску, самозахисту». Ми з Тарасом постійно про це говоримо, і тому, друзі, якщо комусь з вас цікава ця тема, тому що перемовини відбуваються не лише на міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті, зокрема, Тарас про це щойно е, проговорив. Якщо вам це цікаво, то у Тараса є десять уроків, п'ятсот готових фраз, фраз та практичні інструменти. Е, Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео, там є посилання, ви можете перейти на сайт, ну вже більш детально ознайомитися з продуктами, які пропонує Тарас. Повертаючись до нашої теми, я хочу все-таки закрити, пане Тарасе, цей блок. Наскільки, якщо ми обговорили і Трампа, і Путіна, що вони один про одного думають, наскільки сильно і кардинально змінилася позиція і сприйняття Зеленського Трампом? Наскільки рейтинг українського президента, і, зокрема, українського народу та України як держави, виріс в очах американського лідера?
Ну, давайте тут трохи е, е, різні питання. А головне, що є підтримка з боку американського народу. Це головне, що впливає на позицію американських політиків. Бо якби американський народ не підтримував Україну і ненавидів Путіна, то була б зовсім інша ситуація, тому вони змушені на це звертати увагу.
Угу.
Так, це не часто обговорювана тема і не головна тема життя американців, але, але є конкретні речі, які дозволяють говорити про гарний тренд.
Угу.
Щодо Зеленського, щодо Зеленського. Звичайно, що Зеленський не подобається, можу одразу сказати, конкретно Трампу, як і багатьом західним лідерам.
Ну, він може не подобатися, людина може не подобатися, що її не, не поважають, правильно?
Чи... Ні, тому що, давайте так, тому що... Ні, ні, давайте, ні, точно поважають. Ну, що не подобається, це я, це я говорю, що а, за великим рахунком нам повинно бути плювати, як ставляться до Зеленського, так? Тому що це українці обирали, а, лаяти нашого президента можемо тільки ми, а не хтось інший.
Угу.
Да?
Те, що їм не подобається хтось нашому керівництву, це їхні особисті проблеми. Так? Тому що зазвичай хтось не подобається через те, що він активно захищає свій інтерес, захищає інтерес країни, і тому, звичайно, щось починає не подобатись, бо ти думав, що ти тут все порішаєш, а виявляється, що треба напружуватись. Звичайно, що це не подобається, але це їхні особисті проблеми, ми так повинні ставитись. Тим більше, а Україна, за Україною стоїть, за, наприклад, керівництвом стоїть вже армія, а, стоять ракети, стоїть українська зброя, яка дозволяє диктувати в тому числі умови навіть Сполученим Штатам Америки. Звичайно, що це дуже теж не подобається, так? Тому що нічого тут не повирішиш, не повирішиш, що тут вискочила якась Україна, яка тут починає а, свої ракетні програми запускати і, і диктувати умови там, де вони не хотіли, щоб їм диктували. А, тому, тому ми тут повинні розрізняти, але, знаєте, цитуючи Трампу цього, <laughs> як він говорить, людину, яку, яка там, з яким у нього добрі стосунки Путіним, нравиться, не нравиться, терпи, моя красавица, називається, тільки в інший, в інший, в інший бік.
Мгм.
Тому що, знаєте, українці теж часто ставляться, що, знаєте, хтось про нас щось каже за кордоном, ми тут одразу ж бігати починаємо. Та заспокойтесь, подобатись ми в першу чергу повинні самі собі. А коли ми будемо самі собі подобатись, так, а, в принципі, за великим рахунком буду плювати, що про нас думають. Тут а, більшість націй так, так і живуть. Просто ми так думаємо, що хтось про нас, оце, кожен зациклений на собі, а, любить тільки себе, так, а от, і, в принципі, вони і успішні, тому що не займаються різною ерундистикою, а коли починають задумуватися, що там про нас подумають. Вони стають самі сильнішими, вони стають більш адекватними. І тоді не вони з кимось хочуть дружити, а хтось інший хоче з ними дружити, тому що це вигідно і це правильно.
Мгм.
Так і в цьому випадку ми так повинні мислити, так до цього ставити.
Мгм. Ну от е, Зеленський в очах Трампа, він який?
<laughs>
Як американський лідер бачить?
Людина, людина, яка не дала вигадати борг на п'ятсот мільярдів, не, да, не віддала енергоатом та інші смачні речі. Тобто, тепер, тепер, тепер доведеться, тепер доведеться ділити, можливо, можливо, ділити прибутки в триста п'ятдесят мільярдів, які невідомо коли буде. Чи, ну, чи може подоб... давайте так, чи може подобатись така невдячна людина? Там, да?
Ну, ми вже
Звичайно, звичайно, що не може, може не подобатись, але це проблема цієї людини, яка е, так говорить, так ми повинні до цього ставитись. Тому е, Тут дивіться, сам факт того, що Трамп вже скільки разів на цьому році зустрічався з Зеленським, вже третій чи четвертий вже зустрічається, да? Ну, на протягом року, якщо рахувати, що минулий рік, коли він там ще в каденції був, ну, це означає, що е, подобається, не подобається, доводиться зустрічати, вирішувати питання, так?
Це
Це означає, що Україна суб'єктна, це означає, що е, якщо ти раніше тобі щось не подобалось, там, да, ну так міняй тепер свою думку, у тебе є можливість обговорити це з людиною, і от з конкретною. Тому це, це так теж працює, тому що симпатії, симпатії та, часто при взаємодії а, виникають там, да, тому що а, це дозволяє а, по-іншому, по-іншому дивитися на ці речі. А по-іншому дивитися на ці речі, розумієте, як, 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 як з НАТО, пам'ятаєте? Ну, в принципі, знаєте, позустрічався з цим пацаном, ну, щось, знаєте, дивлюся, начебто можна щось і зробити, начебто він і не дуже поганий, там, да, як я там думав чи хотів а, там, розвести його там двадцять восьмого лютого, наприклад, там, у себе в Білому домі.
Мгм. Е, про е, війну хочу ще з вами поговорити, зокрема про заяву міністра закордонних справ Польщі Сікорського, який сказав про те, що Україна планує цю війну на три роки, і це розумно. Е, хочу обговорити цю фразу, звідки міністр закордонних справ Польщі, при всій повазі, знає, на скільки років Україна планує цю війну, чи можна дійсно війну запланувати, е, і як ви вважаєте, скільки бойові, хоча б бойові дії, ну, давайте на цьому зупинимося, скільки вони ще можуть тривати і за яких умов та ця кривава війна в двадцять першому столітті може таки бути завершена?
Дивіться, ми не так повинні мислити.
А як?
Чому? Тому що, тому що якщо ми так будемо думати, у нас буде постійне емоційне вигорання. Це, знаєте, парадокс Стокдейла, а це полковник, який вісім років перебував у В'єтнамі, його запитали, як ти зміг все це пережити, бо там багато хто, ну, не дожив.
Мгм.
А говорить, а ті, хто зі мною були в полоні, а вони думали, що це колись швидко закінчиться. Там нас звільнять до Різдва, там, на Великдень чи на інші речі.
Мгм.
А коли не сталося все, вони просто, ну, руйнували свою психіку і просто вмирали. А, не так повинно бути мислено. Ну, треба виходити з найгіршого сценарію. От три роки, дивіться, військове планування йде з найгіршого сценарію. Краще бути готовим до найгіршого сценарію, так, щоб потім для тебе було сюрпризом, що це швидко закінчилось. Тому що ти і ресурси підтягуєш, ти все це робиш і багато чого іншого. Тобто військові завжди виходять з найгіршого сценарію. Це правильно, тому що на кону життя.
Краще багато чогось зробити, а потім а, отримати результат. Це як от була ситуація, я бачив, десь це скаржились пілоти ізраїльських В В С. Говорить, стільки ми готувалися, стільки а, різні там бої з іранськими пілотами, там, да, спеціально там літали, навчальні бої були. А, в, в Ізраїлі готувалися до повного блекауту через те, що може знищена бути енергетика і багато чого іншого. Полетіли вони в той Іран, а вони, падлюки, навіть не з'явилися. І тепер у тебе роз-, розчарування від того, що їх немає, да? Але ж ти перемогу отримав, тому що ти системно підготувався, тому що ти не сподівався на авось, так? Ти не сподівався, що це по-іншому буде. Ти просто робив свою справу і отримав конкретний результат. Так і ми. Ми повинні розуміти, що ми повинні виробляти ракети, так? А ми повинні розуміти, що ми повинні знищувати їхню енергетику, так? І ми повинні розуміти, що це дасть результат. А воно дасть результат. Коли, це невідомо, але не, ми повинні розраховувати, що це мінімум рік треба поморожити їх. Якщо вийде цієї осені, вибити їх з війни за рахунок ударів по Москві або блекауту в Москві, дуже добре.
Сподіваємось, звісно, що так і буде. Тарасе, дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. Підтримуйте Збройні, Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам, ну і обов'язково бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
Дякую, до побачення.